Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. З вами, як завжди, сільський хлопець, хлопець села Василь. Е, перш за все, сплять. Треба тихіше, сплять, відпочивають. Перш за все, хочу дуже вам сильно подякувати всім, хто мене привітав з моїм днем народження. Дуже багато людей писало, ну якось дуже так приємно, цікаво. <laughs> Дякую, велике вам щиро дякую за вітання. Також ще раз я не забув. Всім велике дякую за допомогу батькові, хто допом-, допомог, допом-, ну, допомагав батькові. Все набагато краще, вже ми не так часто їздимо, вже почки починають працювати самі, не штучно, ну, під апаратами, вже працюють самі потроху. Тому все йде е, до кращого. Ну, звісно, це тепер на все життя, ну не хоча б не через день тепер їздити, як тоді там раз, раз-два в неділю їздимо. Тому ще раз всім велике дякую, все, все добре. Сьогодні пробіжимося трохи так по господарству. Ось так, ракета. Може, чули. Е, Сьогодні побіжим, пробіжимося по господарству, скажу, що, як, які плани та що нас чекає. Чекає. Так що дивимося. Як завжди, нічого не готувався. Так спонтанно поки що працюємо, мелю зерно та вирішив засняти. Тут у нас. Ну, друзі, знайдіть Люську. Гляньте, які всі красиві, потужні. Та ти що? Васька, який колобок. Васька вообще, дивіться, не шиї нема, просто такий колобок, що капець. Наїлися та сплять наші дівчата. Люська, до речі, підросла, так ні разу не гуляла. Е, от Водолага Стасян казав, що у гарного свинки, кабанчика має бути маленьке рило, не має бути таке довге. Бачите, яке у Васьки, дивіться, маленьке-маленьке. Ой, що ж так нечемно, я знімаю, ви тут воздух портите. Це, мабуть, Люська шипунця пускає. Так що ось такі свинки наші наїлись та полягали спати. До речі, я зараз багато гарбуза кидаю, потім скажу чому. Тому і стали більше ходити в туалет. Постійно треба два рази в день вичищати, то раз в день вичищав, тепер треба два рази. Вранці вичистив, ввечері може все, вже все рештак повний. Тому такі справи. Почав годувати, бачите, таким свіжим, трохи вивертають, ну нічого страшного. Потім до обіду доїдять, а в обід ще прийдемо підсипемо. Тому перейшов я на, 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 ну, на годування такою кашею. Ну нічого, в принципі, підростають, ростуть, дай Бог.
От, от дивіться, ось це Люська. Ось та свинка вже така сама, як Люська лежить, дивіться. Ну, я думаю, вже сотню набрала. І Васька також вже теж кілограмів сто лежить. Красень такий мій. Ну, думаю, якраз десь у лютому будемо їх підрізати. Е, що по Люськи, по Люськи так поки що нічого не дзвонив, тому що не впевнений, що в неї є сто п'ятдесят кілограмів. Вирішив так, якщо зараз от буду різати свинку е, скоро, потім після тої свинки, хай пройде там півмісяця, якщо я не буду впевнений, що в Люськи сто п'ятдесят кілограм, сто п'ятдесят її можна здати, то тоді буду я, мабуть, якщо клієнтів не збираю, сам різати. В принципі, якби вже прохолодно на вулиці, сьогодні мінус чотири було на вулиці, аж холодно-холодно, то можна торгувати, стояти на базарі. Тому такі справи. Е, то, в принципі, можна і самому буде різати. До речі, що цікаво, коли я торгував на базарі, стояв, е, в мене там один чоловік купляв, ну як я його не пам'ятаю, звісно, всіх лице не запам'ятаю, багато людей підходило. Ну, ось недавно під, під відео один блогер з нашого міста, з Костянтинівки, е, ну я не пам'ятаю, чим це, що він там знімає, ну не, не, не сільське господарство, щось друге знімає, написав під коментарях: не купуйте в нього сало, я купив, воно не смачне, воно воняє соломою. Ну, я не знаю, може він якийсь не місцевий, може він при, при, приїздив звідкись до нас в Костянтинівку. У нас так на Донбасі заведено, сало завжди е, потім смолить, смалиться соломою. Це так у нас так заведено, воно завжди нас пахне соломкою. Оце я розумію справжнє сало. Він написав, не купуйте сало, в нього воно вонюче, воняє соломою. Ну, тому <laughs> тобі удачі купувати біле з такою шкурою товсте сало. Тому такі справи. А ми будемо працювати для тих, кому подобається наше сало. Тому такі справи. Підемо зараз покажемо далі, що як. Тут, в принципі, все як наїлися, сплять, наїлися, сплять. Да? Люська. Ось така Люська, друзі, дивіться. Ну, думаю, сто сорок уже в неї є. Худа вона, звісно, худувата така. Бачите, п'ятак у неї длинний-длинний рила. Тому ось так краще буде. Такі справи. До речі, зараз такий якби мінус іде, що в принципі я от е, втрачаю десь чотири місяці, ну, не буде мене поросята, якщо зараз ось Пепа приведе, дай Бог, якщо вона приведе, якщо вона поросна, все нормально буде, не подаве, та й все добре, то чотири місяці я вже втратив. Ну, що в мене немає, розумієте, немає кругообігу, ну, нових поросят немає. Ось зараз цих виріжу і все, що потім робити? Потім аж або купувати через чотири місяці, або, ну, втрачаю час. А я хотів би, щоб було, якби, е, Це як його, ну, круговорот такий був. Зараз треба вже їм підчистити та підсипати. Я підси-, підсипаю, підстилаю цим, як його. Ух ти, гляньте, оце яка, дивіться. Та вже Люську догнала, дивіться, яка довга. Клас. Гарна свинка. Підстилаю я люцеркою, тому такі справи. От такі справи, да, дівчата? Ростуть, ростуть, то й добре. Щось розказував, вже забув, запам'ятав, заповнив. Забув, заповнив. Е, по-чеськи, до речі, забув, це з-, заповнив. <laughs> На, навпаки переводиться. Тому я постійно навіть і в Україні путаю. Кажу, заповнив, на забув. Тому такі справи. Ідемо далі, покажемо далі господарство. А що я хотів сказати, це те, що не, якби нема кругообігу у мене, зараз тих виріжу, потім все, нових немає поросят. А щоб зараз купити нових, то немає місця, де їх якби тримати. Тому такі справи, трохи, як бачите, нестабільність пішла. Так, дивіться, тут у мене ось скільки гарбуза. Це кашовий гарбуз. Е, тут я привіз три лафета. Це три лафета машини. Повний, повний лафет грузив. Це нам, е, мені сусід, ну, знайомий з вулиці моєї, віддає весь гарбуз з городу. Він його засадив, аби тільки щоб не пропадало місто, не росла трава. Хай краще, каже, гарбуз буде рости, потім комусь віддасть. То уявіть, тут тільки три кучі я привіз, три кучі, а там ще лишилось тринадцять куч таких. Не знаю, чи зможу я погодувати, тому що якби свиней не так уж і багато, а пообіцяв вже, що заберу все. Тому я думаю, що мороз перший. Ну, сьогодні був мороз уже, мінус три був мороз, мінус чотири. То, в принципі, боюсь, що вони потім померзнуть. Вже планую їх сіном накрити, так застелити сіном, хоча все рівно пр-, пройде дощ, потім вони будуть гнити. Ну, не знаю. Напишіть, будь ласка, довго храниться ось цей гарбуз кашовий чи ні. Я просто раніше ніколи на зиму його не лишав. У мене було його не так багато, що я згодовував його до осені. А тепер мені просто його віддають, там, мабуть, тон, тони три такого гарбуза. Ось такі справи. Тому скажіть, будь ласка, як його хранити краще, як його зберегти, якщо немає приміщення, куди його. То ще в сіннику сіна, там сіна, тут сіна, везде сіна. Тому треба просто так от буду хранити його під відкритим небом, під снігом. До речі, збирався через неділю різати свинку, тільки що прийшло в оголошення, у нас в селі є Viber. Е, до речі, я е, с-, ну, с-, якби придумав цю групу, зробити в селі Viber, зробив, відкрив групу «Куплю, продам» і на-, назва нашого села. То, в принципі, люди з-, навіть з сусідніх сел подобавлялися і все вдобно. Хто хоче щось купити, пише, хто хоче щось продати. Тому, якби, мене <laughs> похвалили навіть, е, якби, адміністрація нашого села сказала: Василь, ти молодець, таке придумав, всі користуються моєю групою. Тому щойно ті, що пишуть, що будуть різати через неділю, там тринадцятого числа, будуть різати свинку.
То, в принципі, ось і так перебили мені. Тому треба чекати тепер або розраховувати на других клієнтів, тому що в селі у нас також багато в мене клієнтів є. Багато клієнтів я тримаю своїх. І тут хтось написав, то думаю, ну, бачите, якби, чому так зарано рано написав, я не розумію. Я хотів також десь такого числа різати. Ну, я думаю, не буду я писати за неділю раніше, напишу там за пару днів. А хтось вже написав, тому треба чекати, поки <laughs> з'їдять ту свинку, хто ріже, а потім вже будуть мою їсти. Тому, ну, нічого страшного, у нас, в принципі, клієнти і в місті є, і городських дуже багато клієнтів, тому якось розберемось. Дивіться, що у нас тут вже працює мельниця, у нас тут вже все вдобно, тільки що пильно. Отак ставлю бочечку, в бочечку мішечок, і воно сипе якраз, і мішечок по бочці розповзається. І якраз зразу одразу зав'язую, і все, і є чим годувати. Що в нас по ячменю? Ячменя вже, мабуть, половину згодували, тому що в день два-три відра з'їдають кози лише нашого ячменя. Я думаю, тут лишилось, може, на місяця півтора ячменя, і все, потім треба буде докупляти. Ось такий ячмінь в цьому году, такий поганенький, бачите, грязненький, якби, ну такий вродив, кажуть, кращого немає. Ну, я, я маю на увазі у мого фермера, кому ми здаємо пай, то ось такий ячмінь вродив, не дуже, в цьому році поганенький ячмінь. Е, пшеничку я також всю переніс уже сюди склав. Е, дивіться, з того двору, там, де в мене була пшениця, я всю сюди перевіз, щоб там уже у дворі не мішала вона. І тут склав, у нас тут, уявіть, влізло дві з половиною тонни в мішках. Ось пшеничка є. Тому, ну це я вже змолов, скільки було тут уверху, і там було вверху, було все замелене. Тому зараз вийду, працюємо, якби пшенички трохи, пшенички навіть більше, ніж ячменя. Тому зараз е, сиплю так, два черп, ну, мелю два черпака пшенички і один ячмінь. Більше процент пшениці, тому що пшениці у нас більше, ячмінь швидше закінчиться. Що з по поводу дівчат наших? Що ви? А? Е, до речі, дякую, хто написав мені за лампи. Дивіться, е, я не знав, що вони є різні, ну, якби, є сто двадцять п'ять там ватт, а є чотири чи двісті п'ятдесят ватт. Я думав, що вони всі однакові. І коли я купував, коробки в мене не було з них. Вони так і продавались без коробки. Я не знаю, скільки це ватт. Ну, зараз включу. Ось так вони світять, працюють. Ну, люди написали, що... А, ще хотів я робити колпак, шукати. Ну, такий, ось, знаєте, кришку. Мені написали, що не треба. У цих лампах вже виходить, що є це, як його, ну, таке світло Відбивач такий, що вже відбиває нормально, що цей колпак не треба ставити. Тому дякую за підказку, я цього не знав. І ще написали також, що це лампи на сто двадцять п'ять ват, вони слабенько світять, вони підійдуть там восени, там весни, а взимку вони будуть слабі, треба купувати на двісті п'ятдесят ват. Тому е, дякую за пораду. Якраз якщо все добре, наша Пепа у нас погуляна, то першого грудня буде опорос, то вже, думаю, буде тут прохолодно, треба лампи буде змінити. Поїду в місто, спитаю, чи є, ну, двісті п'ятдесят ват, тому що я думав, вони всі стандартні, ці красні лампи червоні. Так, що з приводу цієї свинки, дивіться. Зараз зайду, треба перевіряти, бо вранці заходив, ще нічого не гуляло. Е, дивіться, вона після того дня, як тоді ми її покривали, вона перегуляла. Уже сьогодні дев'ятнадцятий день. Вона мала вчора загуляти, або сьогодні, думаю, загуляє. Ну, так. Так, дивіться, сьогодні дев'ятнадцятий день. В принципі, ну, хвостом почала виляти. Ну, зараз сяду. Ні, вона ще поки що... Ну, поки що ще, бачите, їй не подобається. Тікає. Е, я думаю, що вона, якщо сьогодні до вечора не загуляє, то тому щось не то. Якби, в принципі, свинка ж гуляє так, як я знаю, хоча я мало чого знаю. Ну, чув, що свинка гуляє там раз у вісімнадцять двадцять один день. В принципі, після того, як, ну, після попередньої гульки. Тому, якби, покривав я якраз дев'ятнадцять днів тому. Вона мала або вчора, або сьогодні загуляти. Я вже пшикав її цим спреєм, ну, хряка, поки що реакції немає. Якщо вона сьогодні не загуляє до вечора, то тоді або треба якось стресувати її сильно, я не знаю як. Або, може, вона покрита. Ну, е, думаю, що вона просто не може бути покрита, тому що коли я її злучав, я прийшов, вона взагалі вже не стояла, не давалася. Я катетер всунув. Зараз вийду, бо з'їсть мене. Через силу удавив сім'я. Ну, потім достав катетер і все сім'я вона вилила. Ну, якби не прийняла нічого. Просто так, знаєте, вже м- такой без... Ну, вдавив сім'я вже толку, що було, толку не було. І вона випустила. Я впевнений, що вона не могла ніяк загуляти, ну, покритися точніше. Тому має, могла ще вчора загуляти, вона не загулює. Не знаю чому. Можливо, сьогодні до вечора ще загуляє. Я сподіваюся. Пам'ять, як завжди, закінчується на телефоні. Тому дивіться, ця свинка, ось зараз треба вас трохи протерти. А ну, почекайте. О, так буде краще. До речі, бачите, зараз також сіно даю їм. І, в принципі, тут навозу немає, це я згрібаю лише одне сіно. Дуже великий зараз знов такий відхід сіна йде.
Ну, по петлі нічого не розбереш, тому що, я не знаю, така свинка дуже загажує постійно собі петлю. Якби просто капець. Вичистиш, вона зразу наваляє, туди і сяде. Я не знаю, чому вона загажується постійно тим містом. Ну, зараз знов таки вичистю, підстелю. Треба її буде якось, ну, салфетками зараз, вологими салфетками е, витру, щоб хоч можна було якось зрозуміти, буде, ну, червоніти чи ні. Тому, як ви думаєте, могла вона загуляти? Хоча я думаю, що дев'яносто сім відсотків, що не могла, тому що так через силу я видав то сім'я, вона взагалі тікала, бігла від мене. І вона все назад то сім'я витекла. Ну, мала ще вчора вісімнадцять днів було, вчора не гуляла, сьогодні дев'ятнадцятий день, також ще не стоїть, не кричить, нічого, ніяких признаків немає. Як її стресануть, не знаю. Вже пшикав, ну, цей запах хряка пшикав, то в принципі ніякої реакції немає. Як і стресанути можна, це тільки перегнати її до Пепи, так вони битися будуть. Якщо Пепа вагітна, то зачем, навіщо Пепу тоді зараз стресувати, також не знаю. Тому чекаю, якщо е, сьогодні не загуляє до вечора, то тоді може треба й думати, що вона і за цей покрилася, хоча не знаю, не може такого бути. Ось такі справи, такі справи по свинкам. Це у нас Фіонка, хто давав ім'я, дякую вам, назвали ми її Фіонка. Така вже потужна, я думаю, кілограмів сто тридцять сто сорок у неї є. А, до речі, ну, вона реально, вона пузатіша, чим, чим Пепа. Треба трохи її садити на дієту, тому що розділась сильно. Пепа у нас, ну, така довша, але вона, та, мені кажеться, худіша. Ця, дивіться, яка. Уже от реально вони стоять, уже майже однакові, хоча ця на чотири місяці молодша від Пепи. От, уявіть. Е, що хотів сказати ще? Так. Пепа, Пепа, Пепа. Крита у нас ландрасом. А цю хоч, хотів я покрити хочу дюрком. От такі справи, да? Фіонка, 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 Фіонка. Треба чухати, щоб звикала до вас свинка постійно. Е, що з по, по поводу, друзі, того, що відео виходить у мене нерегулярно, то буває кожен день, то буває раз в неділю, тому що е, у мене немає е, Wi-Fi вдома, немає такого інтернету, а в мене інтернет тільки лише мобільний. А мобільний зараз цей, у нас дуже проблеми великі з, з цим, е, зі зв'язком зараз, і мобільний постійно пропадає в селі. Тому якби або я коли в місті буваю, я тоді швиденько викладую і жду, чекаю, поки викладеться, або до сусіда йду на Wi-Fi, там також можна викласти. Ну, не завжди це виходить, тому вибачайте, що немає такої стабільності. Будемо старатися, будемо виправлятися. Такі справи. В принципі, дівчатам розказав, пишіть, що цікавить, що інтересує, або давайте поради. Я ж кажу, велике дякую за пораду на, на, по поводу цих ламп. Буду знати, буду розуміти. Ось такі справи.
Пепа. Ти поросла нас? Ну, Пепа нас ні разу не перегулювала, я ні разу не бачив, вона перегулювала. То сподіваюся, що все добре. Така Пепа, от сьогодні яке число? Ну, десятого жовтня буде два місяці, як вона покрита. Такі справи. А ми йдемо далі, покажемо, що там, як у нас, яку свинку будемо різати далі. Не перемикаємось. Так, дивіться, другі, друзі, про те, вибачайте, що показую. Ну, я думаю, хто новички, то треба це знати, тому що мені також це було цікаво, як що робиться. В принципі, бачу, що починає, бачите, збоку красніння починається. В принципі, е, думаю, що починає загулювати. Реально трохи петля набухає та починає, бачите, красніти. Тому все добре, все по графіку. Думаю, до вечора вона добре загуляю. Зараз ще пшикну її стимуляцію хряка зроблю. Завтра вранці, е, думаю, повинна стояти. Тому сподіваємося на завтра, розраховуємо на завтра, що завтра вранці прийду, вона буде стояти та будемо ми замовляти сім'я. Ну, зараз ще сяду, ну. Ні, ну поки що тікає ще, тікає, ну бачу петля, петля е, приходить начебто як у петлі, як приходить свинка в охоту. Тому сподіваюся, що так і є. Ось бачите, яка вже, гляньте, мені вже по пояс. По пояс вже така гарна свинка. Е, їй не пам'ятаю скільки точно, або шість, ну, шість, шість з копійками місяців. Е, проблема в тому, що вона у нас не проколота від парвовіруса. У нас я тоді колов Пепу від парвовіруса, е, вакцина Р С Н Парво і Люську. А цю у нас не, ця не проколота. Зараз купувати вакцину, вона мені тоді вийшла з доставкою тисяча сто гривень. Купувати вакцину, щоб проколоти одну свинку, якось, ну, немає зараз на це фінансів. Тому це як його, вже потім, як, дай Бог, опороситься Пепа, потім вже буду зразу двох прокалювати. Як там, ну, зараз ще пшикнем. Можливо, до вечора вже загуляю добре, а вранці буде стояти. Це така у нас звичайна порода, сальна. Е, ну, якби, та якоби Пепа велика біла, там, якби він хоче щось розводити велику білу, намагається. А це, звичайно, дворова сальна порода. Реально сальна. Люди, які тримають, кажуть, що сало в них добряче. Тому треба різати таких кілограмів сто сорок, ну не більше, що більше наростає дуже велике сало. Тому, я думаю, її будемо покривати якось, якимось м'ясничком. От чому я й запитував колись, і давали пораду або пітреном, або дюрком. Ну, більш за все давали дюрком. Якби, тому будемо крити дюрком. Все, побігли далі. Так, що з приводу кроликів, бачите, тут самочка остання була в мене з малими. Малі спочатку, спочатку подохли, потім тут нема, тут нема, тут дивіться.
Ось, хто запитує постійно, як там кролики, то ось останній. Треба піти його утилізувати. Тому такі справи по кроликам. А ми, дивіться, будемо різати скоро ось цю свинку. Ось така свинка у нас є. Лежи, лежи, лежи. Так що, чому зараз поки що не ріжу, тому що дивіться, цей. Уже в мене раз таке було, що набрав клієнтів, пообіцяв на один день там якийсь, а вранці встаєш, а вона гуляє. Тому що ти ніяк не встанеш. Тому спочатку зараз я не, не, не пам'ятаю точно, коли вона має гуляти, я думаю, через пару днів десь. Через два дня, два-три дня має загуляти. <clears throat> Тому чекаю, як перегулює, і одразу ріжемо. Тут, в принципі, скільки в неї? Ну, десь близько ста кілограмів ці свинки. Сало, думаю, буде пальця на два, на три. На два пальця, думаю, таке буде сальце, не, не товсте. Тому кому потрібно, пишіть, відправляю новою почтою, підморожую і відправляю. Уже відправляв не один раз, тому все нормально доходить в термопакетах. Можете замовляти. Номер вайбера, як завжди, буде в описі. Пишіть, домовимось. Сало, м'ясо також завжди буде в наявності. Тому, кому потрібно, чекаю вас у вайбері. На цьому будемо, мабуть, закінчувати все. Ставимо лайк. Та йдемо працювати далі. У нас роботи багато. Вам трохи відзняв, показав, що як. Щоб були в курсі, де Василь пропадає та що робить. Тому ж ще раз всім велике, велике пока.